Ховається від розмов, як від вогню, не пам'ятає адрес, не пізнає рідню. І рідня теж, вертаючись до будинку свого, не пізнає його, не пізнає його.
Дизайнерка Марія Нуразян декламує один із віршів з нової поетичної збірки Сергія Жадана «Життя Марії». Ідея перенести вірші на плакати з'явилась, коли Марія разом з колегами розробляла дизайн збірки. Всього п'ятнадцять лайтбоксів з віршами місяць прикрашатимуть головну вулицю Харкова – Сумську. Поезію вибирали переважно соціально спрямовану, при цьому ілюстрації лише підсилюють її. Так, наприклад, вірш «Не пізнає його» дизайнери проілюстрували фігуркою солдатика без ноги.
У нас есть сын, да, это его игрушка. И мы в какой-то момент, когда собирали игрушки, мы нашли этого солдатика, и Илья сказал: о, это же вот оно, вот. И мы его сфотографировали, и а, тут вот стих, да, Жадана, он как его ножка, которой нету, и он на него опирается, и он ему помогает, да, и если вы обратите внимание, тень от э, солдата, она очень похожа на Иисуса Христа, вот когда он распят и висит на кресте, да, вот тут вот возникает много всяких смыслов.
Автор збірки Сергій Жадан дуже радий, що його вірші вийшли за рамки книжки, але на відкриття проєкту не встиг, їздить з туром по Україні. Натомість звичайні харків'яни та гості міста зупинялися і відразу включались у дискусію, що саме їх чіпляє на літературних плакатах.
Ну, у нас АТО проходит, и здесь показывают солдат, которому ногу оторвали. Ну и по сути у нас же в стране как бы инвалидам, солдатам не сильно такие большие как бы не почести.
Тут описана правда. Я не знаю.
А, те, а события, которые вот на этом плакате изображены, это разбомбленный Донецкий аэропорт.
Просто строки идеальны.
Тебя эта тема волновала очень?
Да, меня эта тема очень волнует, как бы я патриот своей страны, и я хочу сделать свою страну лучше. И, во-первых, если не будет детей, просто вот берут, да, российская пропаганда и обстреливают нас, погибают дети, погибают все люди, вот.
Віршовані лайтбокси прикрашатимуть Харків протягом місяця, а потім, можливо, вони з'являться і в інших українських містах. Принаймні, організатори на це сподіваються. Наталя Білокудря, Андрій Домовий з Харкова. Спеціально для телеканалу «Еспресо».